Legacy і Lynn Vision. Ну, це, знаєте, це прикраса цього турніру. Це, як то кажуть, приз глядацьких симпатій. І Legacy, і Lynn Vision, на жаль, не проходять наступну стадію, хоча я їх обох ставив 0-3. Вони обидва мені заруїнили пікем, але Бог з тим з пікемом. Оця історія андердогів на турнірі — це просто це те, заради чого потрібно дивитись мажор. Обидві від'їхали з рахунком 1-3. І що тут можна сказати? Ну, Емілія завоював серця багатьох фанатів. Я думаю, що це найхаризматичніший китаєць за весь час існування китайського Counter-Strike.
Ладно, крики, підтримка. Це Керріган з Аліекспрес.
Маленький, кумедний, харизматичний, кричить, танцює, волає. Оце наш потужний хлоп. І ще й наостанок взяли, відпорали команду Liquid. Правильно зробили. Legacy, до речі, прервали winstreak команди Vitality. Це важливий момент з рахунком 13-3. Ви уявляєте? Майбутніх чемпіонів мейджора. Ну, скриньте, побачите, Vitality, я думаю, тут. Хоча там така сітка, там просто там така жесть, там такий треш. Зараз ви як побачите, це просто капець. І, до речі, winstreak команди Vitality тривав 132 дні. І є наразі топ-2 стріком в історії після NIP. А потім, на жаль, Legacy так і не змогли нікого обіграти, окрім Lynn Vision, і віддали свою виграну гру проти MOUZ, де останні зробили два камбека поспіль. Головна проблема андердогів, що як тільки вони виходять зі свого рашу, то більше досвідчена та дисциплінована команда їх перемагає. Ну, це правда. Це, знаєте, і не може андердог постійно, в нього не вистачає бензину. Він не може постійно, знаєте, давати газу. Десь треба притормозити, десь треба переоцінити, і в цей момент тебе більш досвідчений алігатор просто ум і з'їв.